Друзі, доброго всім здоров'ячка. Бачимо знову ремонт дороги. Бо я не назву це дорогою, це одне направлення, як той казав. Бачите, які ями, які тут ловушечки. Ну нічого, ми далі видвигаємося по справам. Зараз, може, щось підкуплю та вам покажу. Так що, друзі, давайте. Так, ну що, друзі, хочу вам сказати. Приїхали в Царичанку. Вон, бачите, магазин напроти, 1000 дрібниць. Дійсно, набрав кучу дрібниць. Привіт, скажи моїм підписничкам. Так, машину зараз відчиняю. Так, друзі, що я придбав? Купив отаких пару дисків. Будемо розрізати наш причіп. І купив ось, придбав гаєчок на 5, це на наш паркан. Сказали дівчата, будемо важити. Одна гаєчка вартує 50 копійок. Їх, здається, 270 штук потрібно. Сказали, будемо важити, переважили, повинно бути 300 грам. Я сказав, якщо, я ж приїду вдома, пересчитаю, я такий парень, що люблю точність. Якщо ні, не рекомендую магазин. Якщо дійсно така кількість, то рекомендую. Так що, друзі, будемо вдома, я порахую і скажу вам точну кількість. Ну що, шановні мої підписнички, прямо з Царичанки летимо в Кобеляки, бачите? Дружина, потрібно їй, говорить, на нову пошту, зараз відвеземо, а самі їдемо рятувати кота. По багатьом коментарям вашим прочитав, що краще відвези, Валерчик, цього кота в ветлікарню, ну, ветаптеку, ветклініку. Зараз щось йому може назначить якесь лікування. Так що, друзі, не перемикайтесь. Так, друзі, ось в мене, бачите, яка група підтримки. Що ми будемо робити, Захар?
Котику щось будемо робити.
Да?
І у нас буде вже третій кот появився.
Три кота в нас буде, да?
І потім ми його покормимо.
Так, друзі, в мене тут безлад, бачите, і кіт вибіг.
Ось дивіться, три.
Вискочи, не трогай його руками, він грязний поки, Варя. Так, зараз грузимо ящик і відвозимо його, відносимо в цей же ж ветаптеку.
Скільки мама посилок набрала. Ну що, розповідай, що це за посилочки?
Ми готуємося до одного рочка. Це посилки на рочок.
Так, ключі візьми, будь ласка, в мене в кишені. В цьому штанах.
Отут?
В штанах. Так що під серцем.
Я під серцем. Ключі носиш.
Під серцем фотографії тої ношу. <laughs> Марфа. Що там, донь? Так, Захар відриває ручку тут. Нормально відкрий, як мужик.
Та мама закрила.
Ні, мама відкрила. Як ти катався, покажи, бо я не вспів ще й камеру ввімкнути. <laughs>
Риба дуже швидко
Да?
катала. А як вставати?
Не знаю, вставай. Ну що, друзі, забрали посилочки наші та вирішили трішки вигуляти діточок. Хоча це ідея була моєї коханої, вона хотіла зазняти якийсь контент. <laughs> Я її випередив.
Ти починаєш погано робити. Дуже погано. Це суперник.
Да?
Да.
Ого, я
Каже, що я в неї вкрав контент. Я ж тобі не заважаю, знімай.
Це не чесно.
Я собі знімаю, ти собі.
Ти не чесно.
А підписники оцінять, хто як краще.
посадників.
Що, Захар, може підемо пройдемося на площадку, на футбольну, до пацанів туди?
А що, поїдемо?
Не знаю. Так. Ну що, друзі, отака от площадка у нас футбольна. Зараз прийдемо ближче. Так, влітку там фонтанчик. Ми, я думаю, до нього дійдемо. Так. Пам'ятаєш, ми тут грали влітку, синок?
Ага. О,
Вхід у нас тут вільний. Вхід вільний, можна грати хоч цілодобово. Питай, пацанів, можна з ними поіграти чи ні?
можна з вами поіграти?
Біжи. Так. Отак от пацанам пас. Гол. А ну ти, Захар, поворотом вдарь. Ай. Промазав. Сейчас я угол подам, пацани. Трішки з пацанами пограємо. Так, головою хто заб'є?
А! <laughs> Захар, чого ти не бив? Дивіться, як Марфі подобається, да? Донечка, подобається тобі? Вона мене тут ось шнурки витягує. Вихід один на один! Удар! Пеналька! <laughs> Гол! Ні! А дайте ще один угол подам, пацани, в мене трішки не вийшло. Да? А ну давайте ще угол. Ай, блін. Та щось я сильно б'ю. Так, друзі, бачите, тут освітлення є яке. В цілому тут, я ж кажу, дуже шикарно. Бачите, тільки трошки від ударів, бачите, сітка деформувалася. До речі, такі стадіончики є в нас по селам. Побудували, тільки до нашого села й не дійшла. Не дійшло це будівництво стадіону. Дійсно, печально, але нічого, може колись після війни побудують. Так що, так би молодь би бігала в нас в селі. Так, йдемо далі. Бий! Гол! Захар молодець. Ну що, побігли далі. Трошки погрались з пацанами. Йдемо далі. Що тут наші дівчата?
Мам, ти бачила, я отак один гол забив.
Все, Захара записуємо на осінь на футбол. Да, на секцію? Чи будеш на дзюдо ходити?
На футбол.
На футбол, все.
Я
Так, підписникам привіт. <laughs> Не сім'я блогерів одна, да? Так.
Ну, ми кімоно Захар купили.
Та кімоно цей, треба вже буци купляти.
Кімоно. І 7 років на продаж. Виставляємо.
Так, бачите, у нас тут місточок який невеличкий. Імпровізований. Морфа, дивіться, як схватилося за мене. Тримається. Так, тут ось фонтанчик такий. Влітку. Водичка тут, так все красиво тут. Йо-моє. Такі скульптури, да? Так. Це в плиточці у нас. Гарний парк. Хто бував в Полтаві, там є біла альтанка, а у нас тут, бачите, в Кобеляках біла альтанка. Зараз піднімемось. Трішки з висоти подивимося на наш парк. Так, ну от ми на альтанці. Бачите, I love Кобеляки. Я люблю Кобеляки.
Така у нас панорама. Трішки показав. Он наші дітки на атракціонах. Трішки вигуляємо братву свою, да? І будемо їхати далі додому працювати. Так, тут Захар ходить по п'ятам, да?
Тато наступав прямо на п'ятки.
Так, Захар тут як пожарник каже. Ну, давай.
Я їду на машині пожарний.
А ну дай я на качелю піду посижу, покручу. А ти, пожалуйста, познімай.
Вообще знімав.
Пожарний називається.
<laughs> Давай п'ять. Оце мужик. Щас.
Я
Варя, а ну як ти тут спускалась? А чого ти тут ходиш обута? Тут спускаються взагалі. Фух. Варвара. Кажу, тут спускаються. Ти що, я спускатимешся? Давай, витирай.
поїду.
Все, пішли далі. Пішли на качелі. Давай, Захарчик, показуй. Іринка Кліч повинна буде прокоментувати цей смертельний номер. Давай. Ого! Та, дракон. І Марфа у нас тут катається, да, доць? <laughs> Тобі подобається? Де як їй подобається? Ой, подобалось.
Папа, покатай дуже сильно.
Це значить, коли у нас немає таких качель і горок.
Дуже. Дуже. Дуже предуже.
Та дуже ж придуже.
Уху!
Варя вирішила.
Все.
Клас, да?
Мамочка, дивися.
Шо, і тебе так покатать, да? Дочь, ти ще ж малесенька.
Сейчас возьму за лапку і поїду собі.
Тато блог. Сьогодні нам вирішив заважати.
Ну, це життя. <laughs> Давай, Варюш. Умничка моя. Так, ну що, будемо збиратись, да?
Закруглятися, збирати.
Отака пора холодна.
Так.
Я даже його там не був.
Та ну то вже все, наступним разом побуваєш, а що ж. Пішли. Ногами там не стій. Так, друзі, ну що, ми прямуємо вже на вихід. Зараз останні тут хвилини на площадці. Захар, побігли.
Пока-пока!
Ну що, друзі, итоги подведем. Так, іди сюди, кошеня. Ти наше многостраждальне приблудне. Так, потрібно зразу визначитися із статтю. Що тут, хто це в нас? Він, вона, воно. Так, це, походу, здається, кішечка. Так, здається, кішечка. Добре, це вже добре. Бо в нас два кота і буде одна кішка. Так, де ті стіфлери? Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Тік-ток, компот, іди сюди. Дивіться. Кс-кс-кс, іди сюди. Іди сюди. Дивіться, порівнюючи з оцим ось агрегатом який, да? Яка це маленька кішечка. Так, дивіться, грайлива. Що ми вирішили по цій кішечці? Дивіться. Вчора їздили в район, на район дали нам отакі от вітамінчики. Сказали, курс пропоїть, потім поганять глистів, а далі, каже, будемо дивитися по стану її здоров'я. Так. Наступним етапом, я не знаю, пишіть в коментарях, як, ну, щодо тих, то лишаї, не лишаї, казали мазь, якусь ям чи не ям, не знаю. Щодо цих моментів мені нічого не сказали в аптеці. Ну, з кішечкою більш-менш оприділились. Зараз корму їй насиплю. Ось бачите, я зранку сипав, вона тут вишукує. Так, зараз підемо далі по нашим покупкам. І так, друзі, закриваємо питання по цим нашим гаєчкам. Ті, що я купляв в тисячу дрібниць у Царичанці. Дивіться, не обманули мене дівчата. В принципі, як зважили 300 грам, так, і сказали, тут в районі 270 штучок буде. Ну, плюс-мінус, так воно є. Там 273 чи 275. Ну, попадаються отакі, ось, бачите, менші трішки. Ну, штук 3 менших попались. Ну, то вже таке. Добавив я своїх гаєчок, в мене тут в резерві було 5. І, в принципі, в мене їх вийшло десь 400 штучок. І гаєчок 6 також штук 100. І в цілому в сумі в мене 500 гаєчок є. Дивіться. Так що дівчатам респект, всім рекомендую 1000 дрібниць у Царичанці. Далі. Там купував я оцю ось лерку. Також там. Вартувала вона 29 гривень, і вона з легкістю зробила 12,5 метрів шпильки. Це проволока 5. В цілому, на ті потреби, що мені потрібно, на паркан, на другу половину, ця шпилька цілком підійде. Я зекономив, ну, таку кругленьку суму грошей. Ну, я думаю, їх, цих шпильок не вистачить, потрібно буде докупляти. Ну, нічого, докупимо. Яку кількість, це я вам вже пізніше скажу. Оці використаємо і ще докупляться. Так що товариш мій Вовчик говорив, що її не вистачить. Каже, ну, штук 3, мабуть, потрібно буде купувати на цю кількість проволоки. Ну, я так подумав, ну, який резон мені витрачати ще кошти на оці лерки, ну, якщо вона, в моєму розумінні, повинна зробити мою кількість проволоки. Ну, економія повинна бути економною. Так що і це питання ми закрили. Шпильки вже готові. Дійсно, <laughs> багато вони часу забирають. Ну, а що ж? Я ж кажу, в зимовий період роботи особо такої нема, можна було нарізати різьбу. Так що з цим я справився, друзі. Так, це закриваємо питання, по гаєчкам також. Чекаємо весну і робимо другу сторону паркану на нашому старому хуторі. Бачите, яке тут сміття залишилось ось. Ну, це мала частина, що тут залишилося, але ж все-таки не встиг доприбирати. Так, використовував я масло звичайне, щоб хорошо нарізалася різьба. В принципі, Лерка ще нормально себе почуває. Я думаю, далі буде виконувати свою функцію. Так що, друзі, якось так.
Такий тримач ми зробили. Ну, нормально. Мені все сподобалось, друзі. По покупкам все. Диски на болгарку буду різати причіп. Почну ось зараз його трошки почав розбирати. Так що, друзі, з цим всім ясно, так? Ідемо на двір. Ну що, друзі, що вам сказати? В принципі, переглядайте відеоролик, від вас чекаю коментарів. Кури, як бачимо, вже адаптувалися до цих окулярів. Падьожі немає. Потрібно було раніше купляти такі їм окуляри. Да, Тік-Ток? Да, змій. Що ще хочу вам сказати? Всім приємного перегляду даного відеоролику. Дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, друзі. Всім добра.